Що я думаю стосовно побиття головою ес бе у Малюком контррозвідника ес бе у, який виявився російським шпигуном? Ну, по-перше, що потрібно розуміти? На сьогоднішній день шпигуном Росії може бути призначений будь-хто, навіть працюючи в ес бе у, навіть без доказів чи через фальшовані докази. Доки немає рішення Верховного суду, особа вважається невинною. Відповідно до статті шістдесят два Конституції України. Дії голови ес бе у підпадають під статтю побиття та мордування. Це перше. По-друге, нанесення ушкоджень тілесних середньої тяжкості. Про що говорить світлина, яку показав сам Малюк, задокументувавши свій злочин. Звичайно, він буде казати, то не я, мене підставили, він сам спіткнувся, як вони люблять це казати. Або то слідчі ес бе у зробив. Ні, насправді це зробив сам глава ес бе у, документуючи свій злочин. А тепер знайдіть відмінність з еф ес бе ер еф і не знайдете жодної відмінності по методам допитів та по методам вибиванню зізнань. Те ж саме відбувається в поліції, те ж саме відбувається в Збройних силах України. А що саме? Вибиття зізнань та призначення винних. Або призначення всіх ухилянтами, усім триста тридцять шосту чи чотириста сьому чи іншу статтю, чотириста другу частину четверту. Всі дезертири, всі в ес зе че. А хто до цього призвів, уникає кримінальної відповідальності. Насамперед, дуже цікаво, коли військовий побив цивільного, штраф вісімсот шістдесят гривень до смерті, який призвів до смерті. А якщо цивільний захищався від ударів військовослужбовця силовика, йому п'ятнадцять років позбавлення. І де справедливість в цій країні? Країні правового хаосу і абсурду.
Ми опинилися у другій Росії на сьогодні, копіюючи по лекалам Російської Федерації їх законодавство і діючи так само. Насамперед, хочу зазначити, що контррозвідник С Б У повинен бути, по-перше, переглянути його арешт. По-друге, потрібно провести незалежне розслідування стосовно його побиття представником С Б У головою Малюком. Це першочергово. Ми дуже переживаємо за те, що на сьогодні в Україні йдуть репресії проти журналістів, адвокатів, юристів. Йдуть погрози вбивством представниками силових структур, які дозволяють собі погрожувати вбивством будь-кому і кажучи, що в мене зброя, я тебе пристрелю. Ось до чого закликають сьогодні представники силових відомств, пишучи коментарі під відео адвокатів, юристів, правозахисників та журналістів, провокуючи їх на зворотню відповідь. А потім звертаються до суду щодо погрози адвокатами, юристами життю і здоров'ю військовослужбовців. Як реагувати, якщо вам погрожують силовики? Збирати докази, подавати до суду щодо притягнення їх до кримінальної відповідальності. Все, що можна відповісти представникам силових структур стосовно ваших погроз до вас, це, мабуть, візитна картка вашої спецслужби на сьогодні. І не дивно, що ви нічим не кращі а, за опонентів на сьогодні. Тому ми повинні пліч-опліч, адвокати і юристи на сьогодні, виробити методику захисту від свавілля силових структур, а саме звернення до суду за кожну погрозу в інтернет, зґвалтуванням, вбивством чи будь-якими наслідками. Саме таким чином. І ніяк інакше на сьогодні. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Підписка, лайк, репост.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Не юридична, не правова консультація по темі Т Ц К С П З С У, по темі військового права коштує сімсот гривень, коли не працюють норми права. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. На електронну адресу пиши academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорство і спонсорувати. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.